Шалом, це Славко. Я вийшов в ефір дуже на коротко, тому що о вісімнадцятій двадцять я наздогнав ситуацію на фронті, наскільки її взагалі можливо осягнути, і навіть довелось підняти Асі з заслуженого її пообіднього сну, щоб доповісти вам, а потім знову втратити ситуацію. Ось як виглядає ситуація на фронті. Ви знаєте, на півночі рух до Вовчанську. Далі рух змусив з напрямку Куп'янська, змусив противника відступати навіть зі Сватого, як ми про це відомо було. Пушилін заявив за проблеми в Лимані, в Лимані Ямполі. Про що це все говорить? Це говорило нам про те, що фронт почав сипатися, що от північний фас цього фронту на сході, бачите, він почав сипатися у противника, ще фактично він сиплеться, але не було оцінки, ми не знали, як саме російське командування оцінює ситуацію. Нарешті, бац, ми отримали це РІА Новості, де вони пояснюють ситуацію, як її бачать. С этой целью в течение трех суток проведена операция по свертыванию организованной переброски изюмско-бакалейской группировки войск на территории Донецкой Народной Республики. Отак оце все виявляється. Це вони повертаються в Д Н Р, Л Н Р. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, що найближче, це, в принципі, розумне рішення. Головне, щоб вони його дотрималися. Єдина позиція, котра в них більш-менш готова, це їхня стара лінія фронту, стара станом на двадцять четверте лютого. І якщо вони такий рішучий відступ, таке рішуче скорочення лінії фронту проведуть, це буде свідчити за розум російських генералів, також за силу українського удару. Але я боюся, що такого радикального рішення не буде, що вони пробують зависнути тут на півночі від Харкова, щоби заважати йому. Що, принаймні, приємно те, що основна, що я не чекав, що так довго, що весь фас посипеться, і посипався не тільки північний фас фронту, от ви його бачите вже Пушилін, щось з машини, з машинки доповідає, що усьо хорошо в Лімані і Ямполі, а може посипався аж до Донецьку, уявляєте? Як би це нам було приємно, тут я, я не сильно вірю, але що якісь дії Збройних сил України відбуваються в напрямку Донецькому, це цілком можливо. Чому? Тому що виявляється, що вони весь фронт свій послабили, весь свій фронт оголили, і наслідком такого, ого, таке часто бувало, коли всі сили знімали, а потім вони, вся будівля рушилася, вся фронтова конструкція, таке не раз в воєнній історії бувало, і ми можемо на це сподіватися. А зараз кілька слів за любий нашому серцю південь. Ви знаєте, ми всі очікували звільнення Олександрівки.
Ну, не ясно, чи звільнили Олександрівку, натомість є новини з окупованої території, що піднявся, піднялось в ціні дизельне паливо з сорока до сорока дев'яти гривень. Також росіяни встали у цій ситуації критично дуже рішуче впроваджувати рубль. Таке враження, що вони хочуть звільнитися від цієї рубльової маси, набратися гривні, на що вона їм потрібна, ми не знаємо. Ситуація з цінами скаче, люди не знають, що купувати, що продавати. Це зрозуміло. Я їх хочу попередити в цій ситуації, що от як люди з Вовчанського виїхали в Бел-, в Білгород поторгувати, це місцева воєнна гражданська адміністрація повідомляє, як вони виїхали з Вовчанського в Білгород, так і тепер не можуть повернутися, тому що їх назад не випускають з Вовчанська, їх назад не випускають і, ймовірно, поженуть аж на Далекий Схід в якості біженців. Так що, якщо ви зараз збираєтесь їхати до Джанкою, скупитися, я вам би раджив скористатися останніми спокійними днями, закупитися під зав'язку, а потім уже сидіти як миші. Бай.